Лонґ Фенґ, великий секретар Ба Сінґ Се, головний радник царя землі та очільник Дай Лі, який насправді є справжнім сірим кардиналом королівства землі. І сьогодні ви дізнаєтесь про його зовнішність, особистість, силу та мотивацію. Лонґ Фенґ родом із середнього кільця Ба Сінґ Се. Народився у родині дрібних торговців, які не бідували, але й не були заможними. Усього добивався власним розумом та хитрістю. Знаючи, що Дай Лі наскрізь корумповані, він долучився до їх лав та досить швидко піднявся по кар'єрній драбині. Починаючи з низів, він зрештою став надважливою людиною у столиці. Спочатку обіймав посаду міністра культури, а згодом став регентом геть юного Куея, якому на момент сходження на престол було всього чотири роки. Будучи великим секретарем, Фенг продовжував видавати себе за радника царя. Однак насправді він перетворив його у символ стабільності та процвітання Ба Сінґ Се, забравши реальну владу собі. Вся столиця була повністю ізольована в інформаційному плані. Людей сортували відповідно до статусу, часто залякували каральними акціями, а найбільш буйних перепрошивали через гіпноз. Лонґ Фенґ використовував Дай Лі як власну поліцейську армію, яка змушувала замовкнути будь-кого, хто міг порушувати загальний мир та спокій, або наважувався протистояти йому. Найбільш непримиренних закривали у в'язниці під озером Лаогай. Чоловіки ставали сплячими агентами, а із жінок створювали моторошно привітних Джуді. Лонґ Фенґ стверджував, що зберіг останнє утопічне суспільство на планеті, приховуючи правду від людей. Хоча насправді перед нами справжнісінька антиутопія. Незважаючи на те, що Лонґ Фенґ головним чином зосереджувався на контролі у столиці та збереженні своєї абсолютної влади, він не ігнорував столітню війну, організовуючи військові операції, фінансуючи повстання на окупованих нацією вогню територіях та використовуючи власну шпигунську мережу для збору даних по всьому світу. Незважаючи на свою мудрість, терплячість, нещадність та підлість, Лонґ Фенґ піддався самолюбству та в певній мірі розслабився. Усі конкуренти були знищені, будь-який супротив викорінювався одразу ж, пропаганда працювала на повну. Саме ці аспекти вплинули на те, що він втратив пильність та хист до маніпуляцій, став більш дратівливим та менш уважним у своїх вчинках. Під час перевороту Фенг до кінця не усвідомлював, що став жертвою маніпуляцій принцеси Азули. Правда, коли все відкрилось, він схилився перед нею та без будь-яких нарікань визнав свою поразку, демонструючи інтелект та самоконтроль. Лонґ Фенґ дотримувався традиційного маньчжурського стилю епохи династії Цінь. Носив довгу заплетену косу, витончені аристократичні вуса та борідку, чорний суровий одяг з вкрапленнями зеленого. Суровий стиль підкреслював його владну особистість. І раз ми завели мову про моду, хотів би порекомендувати вам інтернет-магазинчик мого хорошого друга під назвою Season двадцять X. Тут ви знайдете одяг та взуття гарної якості на всі випадки життя за приємними цінами. У магазині діють знижки для постійних клієнтів та є можливість замовити взуття на примірку. Найголовніше те, що власник магазину частину коштів з кожного замовлення відправляє на Зе Се У. І ви при замовленні можете вказати, куди саме направити донат. Як на мене, це дуже крута та варта поваги функція. Посилання на магазин знайдете в описі до цього ролику. Незважаючи на дуже аристократичний зовнішній вигляд, Лонґ Фенґ – один з наймогутніших магів землі у Ба Сінґ Се. Правда, він свою силу використовував у вкрай рідкісних випадках, зазвичай покладаючись на своїх підданих. Також у Фенга відмінна реакція та координація, оскільки він легко ухилився від атаки Джета та миттєво наніс йому смертельний удар. Окрім сили та високого інтелекту, великий секретар майстерно володіє гіпнозом, який активно використовують Дайлі. Промовивши тригерні слова «Цар землі запрошує вас на озеро Лаогай», він підкорював раніше промитих людей, які виконували всі його вказівки без жодного сумління. Наприкінці варто зазначити, що попри невелику сюжетну арку, Лонґ Фенґ неабияк вплинув на загальну історію світу Аватара. Саме через його амбіції у результаті пав Ба Сінґ Се. Через його брудні маніпуляції цар землі Куей змужнів і став гідним свого трону. Та навіть через десятки років люди знали про те, що Лонґ Фенґ був сірим кардиналом царства землі. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо особистості Лонґ Фенга та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!